Слава Ісусу Христу! Навіки слава Богу єдиному і живому. Любі брати і сестри, шановна громада, продовжую спілкування з вами також тут, в Підволочиську, на цьому стадіоні, на тему історії чи давньої, сьогоднішнього стану нашої любої батьківщини. Правда, можливо, хтось з вас не раз бачив в інтернеті карти, як кажуть, давно це не говорили карта географічна чи історична, говорили мапа, мапа, мапа земель українських, наприклад, 1918 року. В мене була десь в моїх архівах, не можу знайти. То це приблизно десь мільйон квадратних кілометрів. Ще 30 років назад Україна — це 600 тисяч з копійками, як кажуть, квадратних кілометрів, так? А тих земель, де ми фактично жили, де ми були більшістю, не менше половини, а більше, це біля мільйона квадратних кілометрів. І коли нам сьогодні говорять про Крим, шановні, ми там автохтони в Криму. Тмутаракань, Тмутаракань, оце де протока Керченська, так? З Азовського в Чорне море. Це була частина Київської Руси. Це ні для кого не є секрет. Для тих людей, які займалися і займаються історією, це зрозуміло. Ось. Південь, оце сьогодні південний схід, ясна річ, що там нашим пращурам дуже важко було. Тому що Україна — це завершення самої великої рівнини. Від Алтаю аж сюди до Карпат. Це сама велика рівнина, і вона горами зовсім, як кажуть, не була пересічена, тільки русла великих річок. Але їх, як кажуть, тисячі років назад вже люди легко, як кажуть, переходили, перепливали. І тому ось ці люди, які йшли з Сходу, вони постійно, як ми їх називаємо кочівники, вони йшли. Коли людина освоїла коня, колесо, кочували, кочували, і ті прекрасні благодатні землі були ніби жертвою для тих кочівників. Я з повагою до тих народів, бо це є також чиясь батьківщина, чиїсь пращури, але це історія наша, так? Бо якщо взяти, наприклад, Кавказ, то там може так бути, що через кілометрів 40 село, яке має свою мову і не розуміє тих, які в тому селі, 40 кілометрів різниця. Бо це гори, там все консервується. Подивіться наші Карпати. Візьмемо та частина українського народу, яка називається гуцули, так? Як там законсервована вишивка, одежа, пісні, менше впливів, а от той степ і лісостеп — це постійні впливи. Приходили, і ми це відчували на собі. Є в тому і плюс. Генофонд нашого народу постійно оновлювався. І ні для кого не є секрет, що сьогодні в Європі кращих жінок, аніж українські, немає.
Це не тільки, як кажуть, історія нашого народу така фізична, а це і вплив, це свіжа кров, свіжа кров. Ну, суть основна, якщо взяти ДНК, це ми є народ оцей, прабатьківщина всіх слав'ян, не тільки територіально, а тільки і генетично. Оцей фізичний тип, це ми, русини. І коли мені говорять, що отам є велика Росія, тут маленька, і шановні, кажу, ну поцікавтесь, у вас є міста, може є знайомі, хтось працює десь в Індії, наприклад. Поцікавтесь, що це за мова санскрит. В Індії мова філософів, поетів, письменників. Це мова штучно, так якби створена, це державна мова, там 22 державних мови, то там поза 80% наші слова, наша мова. Якщо я світлий сьогодні, правда? Сивий, але світлий, і шкіра, відповідно, світла, був маленький, взагалі волосся було біленьке, як сметанка, і більшість наших таких дітей світлошкірими, світловолосі в більшості, так? Ось, так на санскриті світлий руса. Чуєте, шановні? В Індії на мові санскрит світлий руса, мама, мата, тато, тата. І пішло, і поїхало. Це мова в Індії, і ця мова священна в Індонезії. Про що нам розказують історію? І етнічні землі наші, це і ось цей Новгород. Хто пам'ятає, я давно вже з ним зв'язку не мав, думаю, що живий ще, Павло Мовчан, який очолював Просвіту, всеукраїнську громадську організацію, він мені розказував, що давно ще, коли була більшовицька та імперія, він працював як науковець отам, де Новгород. То каже, конституція тіла, абсолютно все, розумієте, антропологія, ми, каже, трошки нижчі. І пам'ятаєте, що в склад ось цього московського страшного кровожадного князівства саме пізніше війшла Новгородська, тоді звана республіка. І оце такий півмісяць. Новгород на півночі, Брест. Я зустрічався з людьми в Тюменській області, я там шастав, втікав від радянської армії, люди працювали, я мав бригаду. Ми з ними спілкувалися, вони так, як люди з полтавського села. Я кажу: «А як так?» А то все, каже, ми. Ото Брест, це воно входило в Київську Русь. Розумієте? Холм, Хелм сьогодні, це столиця Данила Галицького. І отакий величезний півмісяць з північного заходу на південь, на південь. І сюди таким півкругом виходимо Київ, Харківщина, де я родився, аж за Дон, а потім Кубань і Ставропольщина. Оце величезна така Земля чи частина землі, яка є нашою фактично батьківщиною. Але чому так сталося сумно? Чому такий дарунок Божий, такі чудесні землі, такий працьовитий народ і така важка історія? І коли хтось каже, а це винні москалі, а інші кажуть, ні, ні, це євреї вищі, а це, каже, поляки. А я чомусь собі думаю, а хто ми такі? Євреїв, яких вивів Мойсей з єгипетського рабства, напряму до тої землі Ханаан, яку їм Бог пообіцяв, було йти 4 тижні. А йшли вони тоді 40 років на цю землю. Так що це хтось винен з тих народів, які там жили? Ні. Причина була в їхньому способі життя. Пішов Мойсей, йому Бог дав заповіді, так? Скрижалі кам'яні. Поки він вернувся, вони вже золотого тельця виляли, стали язичниками і вже танцюють навколо нього. Оце все, розумієте, і наша така історія. Оце Підволочиськ, 30 років назад тут було 8 тисяч без чотирьох чоловік населення. Зараз значно менше. Порахуємо конфесії: православні, Православна церква України, Греко-католицька церква України, католики, п'ятидесятники, адвентисти, баптисти. Я всіх не перерахую. Ще ні разу ми разом не молились. Ні разу. І не просто, як кажуть, штунти, протестанти. Це люди, які обізнані, можна сказати, як фарисеї, вони добре знають Письмо Святе, Євангелію. Я вже про це мовчу. А от греко-католики і православні ні разу, навіть хресної дороги разом не можемо зробити. Ось оце наша ситуація. Це один з моментів нашого сьогодні стану душі цього народу. Ненависть, ненависть, нема любові. А Ісус пояснив: царство, поділене супроти себе, впаде. Ось друга та серія я завершую. Знову бажаю вам опіки від Бога, будьте щасливі з Богом. Трошки передихнемо і продовжимо цю розмову. Дякую за увагу.